Якби не українка, ви б носили однотонні речі. А ще б не було бутиків. Завдяки українці Соні Делоне в моду увійшло носити сукні з геометричними фігурами. Соня Делоне народилася в Полтавській губернії. З дитинства вона гарно малювала і вирішила стати художницею. З родичами вона подорожувала по Франції, куди вирішила переїхати у тисяча дев'ятсот сьомому році. Одного разу для свого сина вона зробила ковдру з кольорових клаптиків тканини. Ця ідея їй так сподобалась, що вона почала малювати картини як з кольорових шматочків. Ковдра зараз зберігається в центрі Помпіду. Цей стиль отримав назву симультанізм. Ілюстрації художниці прикрасили журнал Vogue у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. В Сорбонні вона читала лекції про живопис і моду. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Лувр відкрив її виставку. Вона стала першою жінкою, яка цього добилась. Ідеї для її творчості були спогади з України. Це кавуни, соняшники, помідори, сільські весілля, блакитне небо. Соня запропонувала шити одяг великими партіями у різних розмірах від S до L та продавати їх у бутиках. Так зване прет-а-порте. Свої магазини вона відкрила у Мадриді та Парижі. Соня була дизайнеркою не тільки одягу, а взуття, сумочок, купальників і навіть машин. Ось так історично склалось, що українка зробила світ трішечки красивішим.